Євангеліє від Луки, 3 розділ, 21 та 22 вірш. Сталося ж, коли хрестився весь народ, і коли Ісус також, хрестившись, молився, розкрилися небеса. І Дух Святий у тілесному вигляді, як голуб, зійшов на нього, і почувся голос із неба: «Ти мій улюблений син, у тобі моє вподобання». Ми з вами продовжуємо розмірковувати над уривком, що розкриває нам хрещення Ісуса Христа. І хто ще не дивився попередні відео, я запрошую вас подивитися, тут буде на них посилання, тому що ми вже багато говорили про цей уривок, ми з вами розмірковували про ті істини, які ми можемо з вами побачити в цьому уривку. І сьогодні ми з вами будемо продовжувати говорити про цей уривок, тому що дуже багато фундаментальних істин щодо християнства, щодо Ісуса Христа і Його місії спасіння розкриваються в цьому уривку. І сьогодні ми з вами будемо говорити про життя у Трійці, тому що цей уривок є надзвичайно глибоким щодо розкриття життя у Трійці. Саме життя у Трійці – це і є життя, це і є суть життя. Тому знати життя – це означає знати життя у Трійці. Взагалі, догмат Трійці або вчення про Трійцю, воно є фундаментальним у християнстві. Що ж говорить вчення про Трійцю? Вчення про Трійцю говорить, що Бог є єдиним, але Він є трьома особами. І ці три особи, вони з'єднані між собою певними відносинами. І саме ці відносини і є любов'ю. Тож в цьому уривку, який ми з вами прочитали, ми з вами дізнаємося, перш за все, що Бог є Трійця, а по-друге, ми з вами дізнаємося про суть відносин у Трійці. Тож давайте з вами зараз уявимо ось що і подумаємо про це, що всі три особистості Трійці, вони є досконалими і рівноправними за своєю суттю. Давайте зараз трішечки перелічимо декілька характеристик щодо божественної природи кожної з цих особистостей Трійці. Я просто нагадаю, що три особистості Трійці – це Бог Отець, Бог Син та Бог Дух Святий. Отже, кожна з них, з цих особистостей, є всемогутньою. Всемогутній Бог Отець, всемогутній Бог Син і всемогутній Бог Дух Святий. Також кожна з них є всезнаючою, кожна з них є вічною, кожна з них обладає абсолютною владою і кожна з них є суверенною. Кожна з них є святою, тобто абсолютно чистою від будь-якого зла. І давайте подумаємо, що всі ці три особистості Трійці, вони об'єднані у певні відносини. Давайте з вами подумаємо, які ці відносини. Тож я пропоную кожному з нас подумати над таким запитанням і відповісти собі на нього чесно. Бо від відповіді на це запитання буде залежати, наскільки ми з вами зараз зрозуміємо Більше, ніж до цього моменту про життя Трійці. Запитання таке: якщо б я мав чи мала такі самі здібності, характеристики, таку ж саму природу, як Бог. Це уявне запитання, ми не можемо мати таку природу, але тим не менш, давайте зараз подумаємо про це. І я перелічу ці характеристики. Якщо б я був чи була всемогутньою, всезнаючою, суверенною, тобто абсолютно незалежною від іншого, якщо б я мала абсолютну владу, якщо б я була абсолютно доброю, до яких відносин я б прагнула, як би я себе поводив чи поводила? І якщо чесно відповідати на це запитання, то, по-перше, треба сказати, що всі люди, народжені в гріху, ми всі прагнемо за своєю грішною природою саме до такого стану бути всемогутньою, бути чи всемогутнім, бути суверенним чи суверенною, мати абсолютну владу, абсолютну силу, абсолютні знання. І ми хочемо за своєю грішною природою, маючи ці характеристики, ні від кого не залежати, нікому не служити, бути абсолютно самодостатнім. Навпаки, ми прагнемо, щоб нам служили, щоб нам вклонялися, щоб нас визнавали найкращими. За своєю грішною природою ми прагнемо бути на висоті і ні від кого не залежати, і нікому не служити. А тепер давайте подивимося на життя у Трійці. Давайте подивимося на три божественних особистості, які є єдиними божественними особистостями. Окрім цих трьох божественних особистостей немає більше божественних особистостей, які мають абсолютну владу, абсолютні знання, абсолютну силу, абсолютну святість. І як же вони поводяться один з одним? Вони не суперничають, вони не заздрять один одному, вони не намагаються ствердити себе за рахунок іншого. Навпаки, вони служать один одному, вони прославляють один одного, вони радіють успіху і славі один одного. Давайте з вами подивимося, що ж ми з вами прочитали про життя у Трійці і як воно нам відкрито під час хрещення Ісуса Христа. Коли Ісус Христос виконує волю Небесного Батька, і Він знаходиться на землі, і Він хрестився в Йордані, ми вже говорили причини, з яких Він хрестився, то Небесний Батько, Він говорить Ісусу Христу, що Він його любить, що в Ісусі Христі його вподобання, Він огортає Ісуса Христа своєю любов'ю, Він запевняє Ісуса Христа в своєму вподобанні, в своїй радості в Ісусі Христі. Ісус Христос при цьому виконує волю Небесного Батька, а Дух Святий наділяє Ісуса Христа силою для того, щоб Ісус Христос зміг виконати свою місію, своє Месіанське служіння. І ми бачимо, що кожен з них служить заради іншого, кожен з них прославляє іншого. Я також пропоную вам прочитати Йоанна 17 розділ, Євреям 10 розділ, і ми побачимо з вами, що кожна з особистостей Трійці не ставить себе у центр свого існування. Кожна з особистостей Трійці, а саме Дух Святий, Бог Дух Святий, Бог Небесний Батько, Бог Вічний Божий Син, вони служать задля іншого. Це їх спосіб існування. І насправді, коли ми думаємо про це, то це просто вибух для нашої людської грішної логіки цього грішного світу. Бо ми навіть не можемо уявити, що це може бути справжнім божественним способом існування. Якщо зараз у вас з'явилася така думка, ну це і так зрозуміло, це дуже просто, я так і думав про Бога, то насправді ми ще з вами не зрозуміли насправді, як живе Бог, тому що цей спосіб життя є протилежним від того способу життя, який практикується в цьому світі, який є природнім для цього грішного світу. То я ж пропоную вам ще більше і більше вчитатися в ці уривки і ще більше подумати над тим, наскільки прекрасне божественне життя і наскільки воно неприроднє для нашого світу. Я хотіла б, щоб кожен з нас захотів жити цим життям, тому що таке життя і є справжнім життям, тому що таке життя і є любов'ю. Тому Слово Боже і каже, що Бог є любов, тому що відносини від абсолютними, досконалими, незалежними особистостями Трійці, суверенними особистостями Трійці, воно є любов, тому що вони добровільно служать один одному, вони добровільно об'єднані між собою любов'ю. І це прекрасний союз, і це досконалий союз, і це вічний союз, і ніколи не було, не буде і не є по-іншому між ними. Тож інший спосіб існування, ніж у Трійці, а тобто коли кожна особистість ставить себе у центр свого існування і намагається змусити інших або зманіпулювати, щоб інші служили мені, це є небожественний спосіб життя. І насправді цей спосіб життя є смертю, тому що життя та смерть – це не існування та припинення існування, а це спосіб існування. І життя – це спосіб існування, це певний спосіб існування, як у Бога, це існування в любові, а смерть – це не припинення існування, а це спосіб існування, протилежний від Божого життя. Це спосіб існування, коли особистість ставить себе у центр свого існування. Так свого часу і вчинив ангел, який спочатку був ангелом світла, який вклонявся Господу і для якого Господь був центром його існування, а потім він захотів стати на місце Бога, і він змінив тип свого існування, тобто спосіб свого існування, і він став у центрі свого існування, і це духовна смерть. Тобто спосіб існування, який не є таким, як у Трійці, він походить від диявола, він походить від Божого ворога. І треба сказати, що іншого, третього способу існування не існує. Існує тільки два способи існування: або життя, і це спосіб існування як в Трійці, коли кожна з особистостей не ставить себе у центр свого існування, а ставить Бога в центр свого існування. І Бог всередині Трійці, кожна з особистостей Трійці не ставить себе у центр свого існування, а ставить у центр свого існування дві інших особистості Трійці. І це надзвичайне життя, і це прекрасне життя, і це божественне життя, і це найкраще, найсолодше життя, яке тільки існує, і це і є життям. Тож ми з вами в цьому уривку дізнаємося про це, і ми маємо з вами розмірковувати про це більше, тому що це таємниця, тому що життя в Трійці – це таємниця божественного життя. І для нашого розуму вона дуже складна, по-перше, через те, що це божественне життя, і наш розум дуже обмежений, а по-друге, через те, що наш розум грішний, і наш розум мислить геть протилежно від логіки життя у Трійці. Тож ми з вами ось чим завершимо сьогоднішнє розмірковування. Тим, що Євангеліє, блага звістка Ісуса Христа і прихід Ісуса Христа в цей світ, ціль його полягає в тому, щоб зробити для нас можливим повернутися до життя любові з Господом, до життя, яке перебуває у Трійці. Хоч ми з вами і не боги, і ніколи не будемо богами, ніколи не будемо мати божественної природи, але ми з вами покликані, створені для того, щоб жити за принципом Божого життя, жити у Божій любові і являти в своєму житті життя в Трійці. Але ж ми не можемо цього зробити через те, що ми народилися грішними. Ми не можемо любити по-справжньому, якщо ми не любимо Господа, якщо ми не вклоняємося Господу. Тож Ісус Христос прийшов для того, щоб через віру в Ісуса Христа, через замісну жертву Ісуса Христа, через праведне життя Ісуса Христа відкрити для нас шлях повернення до життя у Трійці, до життя в любові Трійці, до життя у Трійці не в сенсі, що ми станемо четвертими чи п'ятими у Трійці, а в тому сенсі, що ми будемо перебувати в тій самій любові, в якій перебувають Бог Отець, Бог Син та Бог Дух Святий. І через Ісуса Христа це для нас можливе. І для кожного із нас, хто вже прийняв Ісуса Христа, це стало реальністю.
Тож будемо цінувати Ісуса Христа, будемо ще більше дізнаватися про принципи життя в Трійці, будемо ще більше з вами пізнавати життя Ісуса Христа, тому що саме Ісус Христос в своєму житті відкриває для нас життя в Трійці. І нехай цей принцип життя в любові стає для кожного з нас ще більш практичним щодня, ще більш природнім для кожного з нас. І для того, хто ще не прийняв Ісуса Христа своїм Спасителем, нехай це буде мотивацією для того, щоб повернутися до Господа в покаянні через віру в Ісуса Христа. Тому що тільки те життя, яке є в Трійці, воно є посправді життям, а все інше – це є смертю, хоча і є існуванням. І нехай Господь благословляє кожного з нас ще більше пізнавати Ісуса Христа, ще більше пізнавати життя у Трійці. Будемо для цього продовжувати читати разом Євангеліє від Луки, для того, щоб наше серце, наша мотивація, наше уявлення про справжнє життя, воно було просвітлене істиною Слова Божого. І нехай Господь благословляє кожного з вас.